На честь дня ен ге у в Одеській області пройшов футбольний турнір між силами оборони. Загалом участь взяли десять команд. Це Збройні сили України, Нацполіція, Прикордонна служба та Національна гвардія. Традиційно перед початком змагань військовий оркестр виконав гімн України. Не забули учасники турніру згадати і полеглих побратимів. Хвилиною мовчання вшанували воїнів, які віддали своє життя за єдність та незалежність України.
Сьогодні український народ стільки багато втратив. Я хотів би хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих і тих, хто сьогодні поліг в боротьбі за незалежність України.
Спорт важливий навіть в умовах війни. Це підтримує командний дух і дає можливість відволіктись. Крім того, постійні тренування підтримують здоров'я, кажуть військові. Але займатися улюбленим видом спорту зараз всі мають можливість через військових, які боронять кордони нашої держави.
Я вірю в те, що спорт, як і наше сьогодні протистояння, наша боротьба за незалежність, за самостійність в, з цим ворогом, наша єдність сьогодні доведе про те, що ми сильні. Сильні духом, сильні і незламні, як справжні українці. Завдяки тому, що сьогодні Національна гвардія разом з силами оборони бореться, ми сьогодні маємо право провести цей турнір.
Підтримати турнір Сил оборони вирішили і заслужені спортсмени та тренери України.
Дорогие друзья, я хочу выразить благодарность вам и всем вооруженным силам, которые в это тяжелое время делают <clears throat> свою работу добросовестно и честно. Вокруг вас объединилась вся страна и стала на защиту нашего Отечества. Спасибо вам и низкий поклон за то, что вы делаете.
В ен ге у є футбольна команда, яка на полі демонструє силу духа військовослужбовців. Символічно, що перемогу у турнірі здобула команда одинадцятої бригади імені Грушевського Національної гвардії України.
І дуже пишаємось, що велика кількість команд із Сил оборони приєдналися до нашого свята.
Ми в Національній гвардії завжди розвиваємо спорт, любимо футбол. У нас мається своя футбольна команда, з якою ми приймаємо участь в усіх змаганнях щодо футболу і в подальшому будемо розвивати спорт.
Срібло у В М С, бронза у Південного територіального управління Ен Ге У, які виграли в матчі за третє місце Південь З С У з рахунком три два. Малий кубок виграла поліція Одещини. В фіналі в серії пенальті перегравши «Зелені берети». Бронзу здобула військова частина А п'ятнадцять тридцять шість. Але головне, за словами організаторів, це єднання та морально-психологічна підтримка усього особового складу підрозділів Сил оборони.